Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте травня. Е, гору города під, під посів гречки. Будемо сіяти гречку, ще тільки гречка залишилася. Зараз виору. Трошки розіб'ю цю брилу. І не знаю, встигну сьогодні посіяти, не встигну. Буде видно. Впереді вже просто жопа. Засохло воно вже конкретно. Нічого зараз. Помаленьку. Ми його порішаємо. Тут після сої, ну блін, хоп, зійшло просто жопа. Я сам в афігі чого. Так ладно, буду я працювати, десь потім включуся, покажу, що з того вийде. Так, закінчив оранку. Починаю трошки розбивати це все діло. Там, де з'їздив трактором, КамАЗ заїжджав два рази на город, там така бриляка, що просто жопа. Зараз ми якось його трохи помаленьку розіб'ємо. Чіпив борони. Думаю, все буде класно. В крайньому, <coughs> в крайньому випадку поїду до кума, візьму кума катка і прикаткую його к їбеням. <coughs> А що з ним робити? Варіантів особо, особо небагато.
Воно розбиватися взагалі не хоче. Так, ладно, буду я працювати. Потім включусь. Сію гречку. Е, боронами розробилося трошки. Е, такий сорт гречки не знаю. Дали мені. Висів роблю десь сто на гектар приблизно. Так, завтра. Завтра на роботі. Післязавтра поїду е, давати рілю. У мене ще є гектар шістдесят. Треба дати рілю. І там теж будемо сіяти гречку. Цього року не було ціни на ню. Не знаю. Серед моїх знайомих гречки ніхто не сіє. Всі, всі соя. Я вирішив засіяти два гектара майже гречки. Подивимося, чи це була хороша ідея, чи не дуже. Так, ладно, буду я сіяти. Не знаю, зараз подивлюся, як воно тут засіється. Чи треба буде його каткувати, чи не треба буде. І, в принципі, гречка вона високо ж береться, може, може і не буду каткувати. Так, поки що все. Не знаю, може потім включуся, ні, то включуся вже на полі, коли буду давати рілю. Приїхав давати рілю під посів гречки. Гектар шістдесят в мене поле тут. Е, сьогодні зробимо рілю, завтра, думаю, сіяти. Влаги в землі ще трошки є, о, навіть вон вигортається, мокровата земля. Так, поки що якось так, поки що працюємо. Десь далі знімлю, покажу, що з того вийде.
Так, що ж, закінчив я культивацію. <clears throat> Завтра будемо сіяти. Сьогодні вже я не встигну засіяти. Приїду, буду завтра <clears throat> працювати. Получилось вроді непогано, все розробилося. М'ягесенько доволі. Коротше, я думаю, завтра ми це діло все посіємо. Тут у мене півтора гектара, трошки більше, один і шість. один і шість гектара. Так, що ж, їду додому. Бо треба вже буде щось трошки починати по хазяйстві порати. Так що, так що якось поки що так. Що ж, поки що все. Завтра буду сіяти, обов'язково включуся. Це вже в мене моє останнє поле. І вже буде нарешті фініш по посівні. Ой, ладно, так, їду я додому. Поки що все. Всім привіт! Приїхав сіяти гречку на поле, де вчора культивірували. Не знаю, посію чи не посію. Пустив у мене циліндр. Капає з циліндра так непогано. Якщо зараз стіче масло з гідравліки, то хрен, що я посію. Ну, будемо надіятися на краще. Надіюся, що посію. От, тільки доверху вийшов. Зараз піду на круг. Розіб'ю. Тут сіяти раз біля разу не вийде, буду ходити по кругу. Того, що знизу, з тієї сторони, навіть розвернутися не годен. Сівалку доверху так. Тобто сівалка тягне трактора до, до землі. Балансірів немає, передок, передні колеса в повітрі. Так, ладно, буду я працювати, по можливості там включатися. Тут у мене гектар шістдесят, грубо кажучи, що ті от кущі пару сотих займають. Треба буде їх випиляти. Ладно, працюємо. Десь буду включатися. Сівалочка Деметра. Demetra Міні три тисячі. Так, закінчив сіяти гречку. Десь дві годинки, майже три годинки заварився. Дві з половиною.
Е, сіяв десь з нормою дев'яносто-дев'яносто п'ять кілограмів на гектар. Ну, подивимося. Подивимося, як воно зійде. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Десь будуть сходи. Приїду, зніму, покажу, що воно виходить по сходах. Зараз ще доїжджаю в ту сторону, піднімаю сівалку і пру додому. Так. Ну, розробилося, в принципі, нормально, м'яко, гречки зверху немає. Вчора гарно скультивірувалося. Культивірувалася влага, геть наверх піднімалася, так що, я думаю, тиждень і гречка повинна бути зверху. Оцей от кущак, звісно, тут не в тему. Не знаю, якщо спію я його за літо розібрати, то розберу. Так би, бляха, не треба було б його об'їжджати, сіялося би все раз біля разу так. Так трошки хреновато. Там у мене ще один був. Там на старих моїх відео видно, я його, я його коротше, розібрав. Вже нормально. Так що ж, поки що все. Кому сподобалось відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Якось так, коротше. Слава Україні! Героям слава! На все добре.